Фу, другий етап, друзі, після захисту своєї теплиці я роблю ось що. Придбав собі сітку для від кротовини. Так як у мене тут практично буде стоятимуть касети, садити я в землю нічого не буду. Я придбав собі сітку для того, щоб можна було застелити її від крота. Земля буде засипатися по ось цей уровень. Приблизно ось ви сітку бачите, десь на отаку, напевно, 10 см приблизно буде підніматися після сітки земля. Ось так воно виглядає. Тут навіть більше трошки. І тоді, коли буде кріт лізти сюди, він не зможе сюди попасти, тому що тут пластикова така сітка.